Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім вам про абсолютно унікальний та сюрреалістичний напій – синій чай. Ми дізнаємось, що це за напій, як його приготувати та які магічні властивості він має. Синій чай, який також відомий як тайський чай, готується з квітів тайської орхідеї кліторії. Цей напій має ніжний аромат, але майже не має смаку. Його часто можна знайти в тайських магазинах або в місцях, що спеціалізуються на органічних продуктах. У Таїланді синій чай досить поширений, а в інших країнах він є справжньою екзотикою. Справжня магія починається, коли ви заварюєте синій чай. Сушені квіти потрібно покласти в чайник і залити гарячою, але не киплячою водою. Порахуйте до десяти, після цього зливайте воду. Потім квіти знову заливають водою та залишають настоюватися приблизно три хвилини. Це зручно робити у французькому пресі. Ще одна цікава особливість синього чаю полягає в тому, що він змінює колір при додаванні лимонного соку. Ви можете побачити, як синій напій перетворюється на яскраво-фіолетовий прямо перед вашими очима. В синій чай часто додають м'яту, що робить його ще свіжішим і смачнішим. Синій чай найчастіше подають холодним з кубиками льоду. Синій чай також зручний для фарбування їжі. Наприклад, він надає рису неймовірно красивий синій колір, що може створити неповторний гастрономічний ландшафт на вашій тарілці. Це справді чудовий спосіб здивувати ваших гостей. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити свій коментар. До нових зустрічей!